Усім привіт! Ви на каналі серверу Deiceland.org Рейти X5. У цьому відео ми з вами зробимо квест на проходку в Паган. Паган – це язичницький храм, вхід до якого захований на території міста Руни. Квест береться у NPC Еліан в гільдії магів в Руні. Квест складається з двох частин. В першій частині, вона дуже коротенька, ми отримуємо Visitor Mark. Вона для одноразового входу в сам храм. Але його потрібно зробити, тому що без першої частини не виконується друга. Беремо квест, телепортуємося на другий поверх. Можна йти через перший, але через перший трошки довше. І повертаємо наліво, пробігаємо. Нас зустрічає NPC Флаурон. Розмовляємо з ним. Квест пошуки істини. І отримуємо проходку, трояндочку. Отримали троянду, беремо в нього зразу другий квест. А другий квест ми можемо взяти тільки після того, як ми вже один раз зайшли в сам храм, і воно в нас покрасилось. Для того, щоб потрапити в храм, треба спригувати тут вниз. Так. Тут дуже часто застрягає персонаж. Тому треба дивитися, стрибати акуратно, щоб не попасти на оці камінь. Я завжди в цих камінчиках застрягаю. Коли у вас є червона троянда, оці зомбі-моби, які тут стоять, вони вас не будуть чіпати, вони на вас просто не будуть звертати увагу. Ви їх можете вбити. Проходимо через портал і біжимо далі. Поговорили з башнею і бачимо, що в нас наша марка вже використалась, вона стала біленькою. Летимо знову через Альбе, Руна, храм Хаймінхесад. Опс. Вибігаємо на вуличку.
І знову біжимо до Флаурона. Нам треба показати йому, що ми вже були всередині храму, але хочемо туди ще повернутися. Чим цікава локація Паган, вона буде цікава для гномів, спойлерів. І також там можна взяти квест. Вибираємо тут слухати історію і кажемо, що ми хочемо. Він нас посилає в ліс мертвих для того, щоб зібрати 10 сердець некроманта. Локація Паган буде цікава для тих, хто спойлить, там дуже гарно спойляться ресурси. Так, я побачила, що в мене немає стріл, полечу ще до свого бафу, закину собі трошечки стріл. Тут у мене має бути. Так, тут немає. Тут точно є. І знову ж таки, через Alt-B, телепорт, територія руни, і нас цікавить Forest of the Dead. Беремо не центр, а початок, по-моєму. Давайте перевіримо. Так, початок. Тут ми бачимо ці Bone Snatcher. Найкраще ми вже з моїм сокланом робили цей квест. Найкраще вони падають саме з аніматорів, але все одно, хоч ітемів треба набити мало, 10 штук, вони набиваються доволі таки довго. Ну, як бачите, поки жодного ітему немає, і моби тут такі, звісно, не дуже прикольні. Це те, про що я говорила, коли робила відео про локацію Forest of the Dead. Я її робила тоді вночі. Тут вампіри. До речі, треба встигнути до ночі набити серця, тому що поміняються моби. Поки що жодного не випало. Так, шукаємо аніматора, а то одні вбивці і колекціонери. От, є аніматор, йдемо. І сподіваємося, що пощастить. Ух ти, це ще й чем. Пощастило. Будуть монетки для бафу. Хто ще не знав, у нас на сервері з'явилася функція бафу в ЛБ. До 84 рівня баф безкоштовний. А далі баф за монетки Deiceland. У мене їх тут немає на цьому персонажі, але зараз ми вб'ємо чемпа, я вам їх покажу.
В чаті у нас, як завжди, весело. О, написала круто. Так, броняга чемпіон, але це варто його вбивати, тому що з нього вам буде набагато більше експи, ну і плюс монетки. Ну і надіюся, що з нього нарешті дасть серце. А то скільки часу витратили, буде обідненько, якщо нічого не отримаємо. Так, серце не дало, але дало нам багато ресурсів. А, і не дало, до речі, монетки, тому що різниця в левелі все-таки впливає. Виходить, били моба зря. <laughs> Але нічого страшного. Так, моба цього ми не бачимо. Ну, є. От випав перший ітем. Нарешті вам потрібно буде 10 таких сердець некроманта. Я поки поставлю відео на паузу, бо це буде довго, а потім покажу, де їх здавати і що ми натомість отримаємо. Мені вже вдалося зібрати 10 сердець некроманта, тому повертаємося з вами в храм руни. Звідси вибігаємо на вулицю. Біжимо до Флаурона здавати квест. Поговорили з Флауроном, отримали марку Пагана. Ось такий амулетик, який дає нам доступ до храму язичників. Також це вам дає можливість продовжити серію квестів. Сподіваюсь, відео вам було корисним і цікавим. Усім па-па!